Опівдні у Свято-Георгіївському храмі, аби попрощатися з воїном Романом Карпусем, зібрались рідні, знайомі та побратими. Разом із загиблим вчився в паралельних класах, згадує Сергій Пилипець.
Він е, займався боротьбою, е, значить, і за- захищав там, якщо там, ну, там якісь там були ситуації, то з- завжди за друзів горою. Ще з- зі школи з ним товаришував, потім працювали. Ем, Гарний хлопець був, добрий, завжди допоможе, завжди на посмішки, на позитиві. У нього була фірма, він був е, самий класний с- стекольщик по Сумам.
З перших днів повномасштабної війни боєць долучився до війська добровольцем, розповідає побратим загиблого Роман.
Дуже начитана людина, полюбляв дуже книги, психології, з фантастики. Робив дуже гарні вітражі. Це його руки. Він все робив руками, з електричества все ремонтували, восстанавливали хати, бліндажі проводили. Тобто, ну, це так просто треба було. Він їхав в магазин, покупав і просто привозив і робив. Буду завжди пам'ятати, що це людина, яка могла по любому поводу висловити своє мнення.
Разом із загиблим, згадує Роман, прослужили півтора року, а місяць тому воїн перевівся в інший підрозділ.
Він хотів активніше все робити, він перевівся в розвідку. І на заході в нього, на жаль, дуже близький розрив, і осколок зайшов з боку від броніка.
двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року вірній військовій присязі, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, отримав поранення біля населеного пункту Мала Токмак, е, Токмачка Запорізької області. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року від отриманих поранень в ході ведення бойових дій помер у лікарні імені Мечникова, місто Дніпро.
П'ять днів воїн не дожив до свого сорокаодноріччя. Поховали старшого солдата на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Гладенко, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.